Так, всім доброго дня. Я вже на копі, приїхав на Тернопільщину. Як то кажуть, ось, всім привіт. Ех, нарешті, як то кажуть, нарешті я прибув на це, на цей, на цей коп. Е, практично от ми тільки вийшли з братом, він брат ще пішов е, назад до хати і глянути в каталог, бо тільки що монету. Прямо от вийшов, ще навіть тільки включив апарат і сигнал пішов. Думаю, що за сигнал, цікаво стало. Тим більше біля самого цей, думав, якесь сміття, корки там і все тому подібне. Копнув, фіг там. Є. Дві копійки. Дві копійки, як бачите, двадцять восьмого року. <laughs> Це мене здивувало, це конкретно здивувало. Брат каже, а це паркан, мабуть, це паркан, ото. Ні. О, брат, між іншим, купив собі новий апарат Fisher чотири. Ну, і вже теж підняв досить непогані е, монетки. Зараз ми хочемо пройтися отут. Тут, е, вон там я знайшов е, золоте кольцо, бо хочемо тут все провірити. Монет багато знаходилося. Хочемо тут зараз пройтися. Е, добренько. Шукаємо далі. Так, друзі, отеж не відійшов я тих від тих двох копійок, як ось цієї ямки на городі, як бачите. О, підняв монеточку. Що за монетка? Це, мабуть, що Австрія. Щось на те подобає. О. Шукаємо далі. Треба їх мити, а тоді цей. Шукаємо далі. Так, друзі. Знову сигнал з такої, з цієї ямки. Ось монета випала. Ось вона. О. Що це за монета? То є п'ять грош польські. Ну, П П П Наводиса. Ну, подивлюся, якщо щось буде цікаве, зроблю обзорчик. Потім і покажу знахідки. Якщо, звісно, буде що таке показувати. Добренько, земля от зверху тільки чуть-чуть відпустила, а там в глибині замерзла конкретно. Важко копати. Так, друзі, шукаємо далі. Вон там Що я там? А, п'ять грош цих підняв. А он тут, перейшовши на окраїну лісу, он виглядає, вон, бачите. О-о-о-о. О. О, обручечка. Ну, це мідна, скоріш за все. Та не скоріше, а точно мідна. Хоча було б непогано, якби була золота. Ну да. Ось така то знахідка. Шукаємо далі. Шукаємо далі. Так, друзі, ось з цієї ямки. З цієї ямки от така монетка. Це австріяка, ну, мабуть, що. Це, мабуть, що австріяка. Ну да, точно. Буду протерти. Ну, якщо щось цікаве, звісно, я помию і покажу. Так, друзі, змінили ми вже місце.
Окей, шукаємо далі.
Там неможливо шукати ті монети, тому що зверху сантиметрів десять болото, а там далі все замерзло і довбати дуже важко. Е, значить що, ми зараз ходимо по лісі. Ну, тут ми багато чого знаходили всякого по війні. І монетки, і все. І отут попала така штука. От таке. Ну. Такий трикутничок. Отут воно щось ззаді має таке. Скільки разів воно вже попадало. Чесно кажучи, що це є? Що це за ерунда? Не знаю. Вже багато разів таке попадало. І може хто знає, підкаже. Таке цікаво, що тут таке. Воно ще воно тут гарної такої правильної форми. Не знаю, видно вам, не видно. О. Вон таке на штукенція. Дуже часто воно попадало. Ну, так ми і не знаємо, що таке. Буду вдячний, якщо хтось підкаже. Все, всім удачі, шукаємо далі.
Так, змінили ми місце, перейшли, нічого не знайшли. Одним словом, добре находилося і оцей. І значить, от в такому ліску. О. От, знайшов отакі окуляри. От уже частина шкіри. Ось такі окуляри були. <laughs> Прикольні.
Да. Ладно, може ще щось буде. Тоді зазнімемо ще щось. Всім удачі. Ну і головне, нам удачі, щоб щось знайти.
Так, панове, на сьогодні, мабуть, ми з братом будемо припиняти коп, тому що вже вон сонце заходить. Обійшли ми дуже багато лісу. Ну, знахідки так не порадували, але і ми і не сильно надіялися, не думали, що тут буде щось таке аж е, мега, що, що буде щось знайдено. Це так, пройтися, перевірити, як, що, де цей. Одним словом, не густо, ну і не пусто. Е, і, значить, отут я знайшов ще одну монету. Ось, бачите, вона лежить. Ось ось вона. Це, по-моєму, вже три копійки. вісімдесят, вісімдесят сьомий рік. Звісно, приємно як знахідка. А так, нічого особливого. Добре, можливо, по дорозі ще щось попаде. Звісно, зазніму. А так, про всяк випадок, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки і розумну критику, звісно, якщо потрібно. Добре, всім удачі, всього-всього найкращого і головне миру.